Добрий день, хлопчики й дівчатка!
До нас на заняття завітала цифра дев'ять і привела з собою число дев'ять. А ми пам'ятаємо, що число нам вказує на кількість чогось, як от, наприклад, дев'ять дітей або дев'ять рибок, або дев'ять пташок. А з яких же чисел можна утворити число дев'ять? А число дев'ять ми можемо утворити з одного та восьми, або з восьми та одного, з двох та семи, або з семи та двох, з трьох та шести, або з шести та трьох, та з чотирьох і п'яти, або з п'яти та чотирьох. Іншими словами, ми можемо сказати, що дев'ять – це один плюс вісім, або вісім плюс один, два плюс сім, або сім плюс два, три плюс шість, або шість плюс три, та чотири плюс п'ять, або п'ять плюс чотири. Цифра дев'ять, як годиться, має кругленьке обличчя, заокруглений бочок та ще й хвостик, як гачок. А ще цифра дев'ять дуже цікава. Якщо її перевернути, то вийде цифра шість. шість і дев'ять – близнюки, дев'ять – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. В цифри шість доверху хвостик, ну а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Ось така цифра до нас сьогодні приходила в гості. Дякую, на все добре.